Добрий день, шановне панство. Зараз дивіться, от мішок, в який має трав'яна мука збиратися. Тут другий, щоб повітря виганяло. І маю ось таку сінодробілку таку. Купив на каналі майстерня Ковальчука. Вроді, напевно, так я сказав. Ну, працює досить непогано, правда, від 380 вольт. Знизу є двигун 5,5 кВт. Так, щоб було дешевше, я бочку поставив. Ну, бочка має свої недостатки, бо тут ще треба добре за чимось заліпити, щоб не вилітало. Ну, то таке. То тепер далі. Ножі. І сюди я закидаю. Закидаю то все і дробиться. Як працює, я знаю. Дивіться, тепер далі. Сіна одна купа. І люцерна з кукурудзою другий то його. Люцерна в мене дуже стара, напевно, 4-5 років має. Я частину десь четверту, п'яту частину люцерни буду давати. І трошки кукурудзи. З кукурудзою я ще не пробував. І сіно. Сіно травневе. Ось бачите, воно ще навіть зеленкувате. От. Трав'яну муку бажано робити, не бажано, а потрібно робити, коли дуже жара, щоб сіно було дуже-дуже сухе, бо якщо сіно вогке, погано робить, помаленьку. Ну, не погано, а помаленьку. Потрошки треба кидати, довший процес, а як воно дуже-дуже сухе, то воно в моменті. Добре, сам я вже знімати не буду. Зараз я буду включати, буду працювати і кінцевий результат вам покажу. Ну що, шановне панство, зробив я вже 5 мішків, ну, майже 6, 5,5. То приблизно мішкові біля 10 кілограмів, так було біля 12-15 кілограмів мішкові. А даю кукурудзу. Кукурудзу даю, то кукурудза, видно, об'єм займає, кукурудза непогано мелиться. Ось, ще є трохи сіна, вже є трохи менше люцерни. Ну і кукурудза. Ще в мене два сніпка кукурудзи розраховано. От. Ну, саме гірше на даний момент вимучує жара і страхають хмари, бо періодично хмарки насувають. Думаю, блін, стільки того сіна повикидав і сухе, і воно, не дай Боже, змокне. Бо на годину шосту показує 70% дощу. Так що я зараз буду далі рухатися, зараз покажу Ось така в мене трав'яна мука. Ну, вона трохи завелика, бо мені, якщо буде проблеми з грануляцією, то я беру її. Тут сито 4 мм, а до сантиметра місцями є, особливо кукурудза, напевно, до сантиметра. Якщо буде проблеми, то я ще раз, а другий раз, як пропускаю через січку подрібнювач, то він швиденько, він, так як, наприклад, 5 мішків я десь біля години, напевно, робив, ну, приблизно. А так воно за 5 хвилин мішок перебиває. Так, продовжую далі. Ну що, шановне панство, ось дивіться, трохи я поховав, а в нас дощик. Сіно я вон туди поносив на купку. Ну і тут і мокне сіно. Нікуди не дінеся від того. Погода мала бути, блін. Мала бути погода до 6 години, а падає й дощ. Так що перша спроба зробити трав'яну муку дуже багато в мене не вийшло. Зробив я приблизно десь коло 75 кілограмів, ну то приблизно. Десь, ну, мішкові 10 кілограмів, деякому більше є, отак. То я 7-8 мішків десь зробив. Все, будемо продовжувати.